Перші монітори від HyperX. Як на мене, це не просто цікавий продукт, це подія, і вона мене дуже сильно інтригувала, бо перший продукт повинен бути незвичайним, повинен виділятися, адже ігрових моніторів багато і дуже складно зробити щось, що буде миттю впізнаватися. Тому я дуже чекав, коли вони до мене приїдуть. Дочекався. Давайте дивитися. Друзі, величезна подяка всім, хто підтримує канал фінансово. Це патрони, це спонсори на Ютубі і всіх цих прекрасних людей ви зараз бачите на екрані. Якщо хтось з вас теж хоче долучитися, то всі посилання я залишу в описі. Проте нагадую вам вкотре і буду нагадувати до перемоги, що зараз найважливіше підтримувати Збройні Сили України. Тому робіть це, будь ласка, а мені можна поставити лайк, написати коментар і підписатися на канал. Дякую. Отже, моніторів у HyperX 2, у мене їх теж два. Один називається HyperX Armada 27, він має діагональ 27 дюймів, роздільну здатність QHD і частоту оновлення 165 Гц. Другий монітор трохи менший, частота оновлення у нього 240 Гц, діагональ 24,5 дюймів і роздільна здатність Full HD. Називається він HyperX Armada 25. Основною фішкою тут є навіть не самі монітори, а те, як вони кріпляться, бо стандартної підставки у них просто немає, а в комплекті вони йдуть з механічною рукою.
Get over here!
Кріплення складається з трьох частин. Основа прикручується до столу, на неї одягаємо другу частину, третя до неї, і саме вона дозволяє налаштовувати положення монітору, як вам треба. Середню частину можете використовувати або ні, це для того, щоб у вас було більше опцій кріплення і налаштування. На сайті HyperX є картинки, де вони показують, що на одну основу можна поставити або 4 25-ки, або 2 27 моделі, плюс ще зверху одну 25-ку. І це все, в принципі, можна робити. Наприклад, одна рука, не основа, а саме оця рука витримує приблизно 9 кілограмів. А так як 25-ка важить десь 2,8 кг, а 27-ка важить 3 кг 650 грамів, я все це зважив, то ось і отримуємо, що на одну руку можна навіть 32 дюйми монітор повісити, і все буде ок. Ну а основа — це ж просто металева труба, що їй буде. Та й в цілому воно реально добре зроблено. Основа з металу, як я й казав, та й сама оця рука теж металева. Воно відчувається реально якісно. Метал товстий, все дуже плавно рухається, і з пластикового тут тільки оці тримачі для кабелю. Тут взагалі дуже добре продумали кабель-менеджмент, дроти не будуть висіти і псувати зовнішній вигляд. Стандарт VESA 75 на 75 або 100 на 100, і в комплекті є деякі перехідники, круглі там і так далі, щоб можна було почепити якомога більше моніторів на цю руку.
І тому ця рука з основою продається окремо. Тобто можна купити одразу основу плюс руку або тільки руку окремо. Як бачите, з таким кріпленням монітор легко регулюється по висоті, горизонтальним і вертикальним кутам, наблизити його можна або віддалити від себе, а також перевести в портретний режим. Якщо у вас стіл притиснутий до стіни, доведеться його трохи відсунути і залишити трохи простору позаду монітору, щоб зручніше було налаштовувати положення. Чому я вам все це розповідаю замість того, щоб показувати самі монітори? Бо це кріплення одна з основних фішок цих моніків, це те, що відрізняє їх від конкурентів, бо монітори 240 Гц, 165 Гц, ви їх вже достатньо бачили. А от саме в такому форматі я не бачив ні у кого, тому це круто, це цікаво. І саме за це ви й доплачуєте, бо монітори ці коштують дорожче за аналоги. Ну а тепер давайте нарешті і про самі монітори. Дизайн у них ідентичний, дуже простий, нічого зайвого. Підсвічування немає, тонкі рамки десь в пів сантиметра, та й все. Роз'єми теж однакові в цих моделях. 2 HDMI 2.0, один DisplayPort 1.4. Ніяких додаткових USB або порта для навушників немає. Просто 2 HDMI, один DisplayPort. Давайте трохи детальніше про Armada 27. З коробки він доволі непогано відкалібрований, якщо говорити про режим стандарт або Native. В режимі Native кольорове охоплення дорівнює за різними вимірюваннями від 91 до 96% DCI-P3. Але хлопці з Tom's Hardware пропонують ось такі налаштування. Я спробував, і мені справді сподобалось. В принципі, я користувався одним з цих режимів для роботи і для ігор використовував режим геймінг, бо там більше насиченості. Спершу мені здалося, що як для максимальної яскравості в 400 DPI він щось занадто темний, навіть якщо яскравість 100%. Але коли я викрутив на максимум контраст, то все стало ок. Бачив на розетці відгук якраз про цю модель. Там пишуть, що монік взагалі не вміє в текст на чорному фоні, купа засвітів, зображення спотворене, і в принципі тут тільки кріплення хороше. Судячи з фото, там якийсь бракований екземпляр, бо ось фото засвітів на моїй моделі, ось так в повній темряві з чорним та білим фоном, ось так виглядає текст на чорному і білому фоні. Про гарний чорний колір на IPS-матриці, звичайно, можна забути, він завжди там буде сіруватим, але не так, як на тих фото, бо там взагалі страшні фотки якісь. Я думаю, що вони, скоріш за все, зроблені на смартфон в темряві, а в таких умовах смартфони завжди намагаються висвітлити все. Ну, тому і фотки такі. Можете сфоткати свій монік в темряві з чорним фоном і побачити приблизно таку ж картинку. Ось моя фотка, як бачите, в реалі зовсім не так. Glow-ефект, звичайно ж, є, це ж IPS-матриця, воно завжди буде. Але в цілому зображення абсолютно нормальне. Не подумайте, що я там захищаю цей монітор від коментарів на розетці. Просто я побачив відгук, побачив, що у мене зовсім не так. Ну ось і вирішив розказати вам, в чому там справа. Але я думаю, що взагалі там просто бракований монітор.
Що далі? А далі у нас режим Overdrive, який має цілих 5 рівнів. Проте я рекомендую поставити третій, бо четвертий має легкий overshoot, це коли при русі за об'єктом є невеличкий білий шлейф. П'ятий рівень має добрячий overshoot, це дуже добре видно на UFO-тесті. На третьому рівні час відгуку буде десь 5,6 мілісекунди, якщо вірити замірам хлопців з каналу Monitors Unboxed. Якщо поставити перший режим, то занадто великий час відгуку, майже 10 мілісекунд, а на другому 8, що теж так собі. Тому третій рівень той, що треба. В цілому у грі цей монітор показав себе нормально, бо зображення не пливе, коли ти швидко рухаєш мишкою, за прицілом немає шлейфу, цей монітор достатньо швидкий для змагальних шутерів, і яскравості теж достатньо, або якщо вам недостатньо, то тут є висвітлення темних частин на карті, що в принципі я вважаю, що повинно бути у будь-якого ігрового монітору. Тут це теж є. Armada 25 також має IPS-матрицю, але кольоровий діапазон не такий широкий, як в Armada 27. Бачив тести, де калібратор показав 76% DCI-P3. Проте, якщо порівняти зображення на двох моніторах, то різниці ви майже не помітите. Так, Armada 27 має більш насичені кольори, але щоб це помітити, треба уважно дивитися. Єдине, де чітко видно різницю, це суцільний білий колір. Тут очевидно, що 25-ка програє, бо тут білий колір зовсім не білий, а сірий. Фото засвітів додаю, але, як завжди кажу, це залежить від екземпляру. У вас може бути по-іншому. Якщо говорити про час відгуку, то він тут приблизно такий же, як і у Armada 27. Це по моїм власним відчуттям, бо замірів я не знайшов. UFO-тест показує такі самі результати, як і у Armada 27, тому тут я також рекомендую третій рівень овердрайву. Ну і якщо подивитись на те, як в КС проходить ефект флешки, то, на мою думку, однаково. Можете виставити на цьому моменті мінімальну швидкість і спробувати зрозуміти, де ефект проходить раніше. Обидва монітори можуть керуватися через софт від HyperX. Тут є основні налаштування, типу яскравість, контраст та овердрайв, активація G-Sync та змінити пресет. Що цікаво, в Armada 27 ви можете налаштувати будь-який пресет окремо, а в Armada 25 тільки один. Ну і звичайно, що в меню самих моніторів набагато більше всього. Тут і рівень чорного, і різкість картинки, і таке інше. Що хочеться сказати в підсумку? Насправді основна думка на поверхні, і полягає вона в тому, що монітори ці звичайні, в них немає чогось особливо особливого. Вони не ультрашвидкі, в них немає якихось там додаткових портів чи щось чого, немає там якогось там яскравого RGB підсвічування. Навіть G-Sync повноцінного немає, бо тут вони G-Sync compatible. Це не те ж саме, що просто G-Sync, тобто тут немає G-Sync чіпу всередині. Це просто хороші ігрові монітори, але насправді таких моніторів дуже багато. І коштують вони з подібними характеристиками менше, ніж ці. Тобто ціна тут Вища за середній ігровий монітор з такими ж характеристиками. Головна фішка, і саме за це ви доплачуєте, це кріплення. Воно дійсно круте, дуже якісне і зручне, тут взагалі жодних питань. Мені особисто монітори сподобались, можу рекомендувати, але вважаю, що занадто дорого.